Це було так слизько, мокро. Я злякалася, почала гукати сестру.
В наш час тривожний розлад стукає в двері.
І коні, і гелікоптери, і устриці.
Я завжди мріяв, щоб в мене була відповідь на це запитання.
Ми залишаємо за собою право поїхати зі, зі знімального майданчика, якщо хтось на майданчику буде говорити російською.
На що я не піду? На вбивство дитини, щоб взяти якісь її стволові клітини.
Це трішечки парадігма ламається.
Всім привіт! Я Олександра Шмарова, діджитал-ведуча Ютубу нового каналу. І це проект GreenBox. Тут ти дізнаєшся більше подробиць про своїх улюблених зірок.
Вони так ще заховані. Ось якийсь крем для рук. Що це? О Боже, <laughs> клас, це щось дуже гостреньке.
А,
Я люблю додати його в гуакамоле.
да, це дуже смачно.
Клас.
Перчик чилі – це у нас питання з перчиком, як ви зрозуміли.
Окей.
І тут така категорія про особисте життя, про кохання, от щось таке. І перше запитання цієї категорії. Ваші, назвіть ваші три red flag и в чоловіках.
Неохайність, нещирість і жадібність.
Ви колись стикались з такими чоловіками?
Ну, ви сказали три red flag назвати, їх насправді більше. Да, скажуть, що Злата вибаглива, але я вважаю, що це абсолютно нормально. Звичайно, я стикалася і з такими чоловіками, і стикалася з тими, які зраджували. Так що різно було.
Друге питання уже більш таке про щастя, так скажемо.
Окей.
<laughs> Ваше ідеальне побачення, яке воно?
Ой, ідеальне побачення, коли мені цікавий хлопець, з яким я пішла на це побачення, в нього почуття гумору, щось, ну, щось таке не, не тривіальне, щось прикольне, цікаве. Це, це може бути побачення там, я не знаю, в якомусь незвичному місці. Не в ресторані, не в кінотеатр, там, не цирк, не зоопарк. <laughs> Ну, щось незвичне таке.
А щось вам влаштовували чоловіки таке цікавеньке вже, що вам запам'яталось?
Найяскравіші побачення, звичайно, у мене, у мене були на холостяці. Там було абсолютно все, взагалі те, що в мене не було в реальному житті. Я прямо там відчула, як взагалі може бути і коні, і гелікоптери, і устриці. Ми ловили устриць, і, і якісь іхтіандри, ну, тобто <laughs> все, що хочеш. І пелюстки троянд в басейні, і фотосет. Це було красиво.
Розкажіть про свій перший поцілунок.
Перший поцілунок у мене стався в Криму. Я познайомилася з хлопцем на дискотеці, щось мені було років з дванадцять, і він нас проводжав додому, мене і сестру, і пішов мене проводжати в під'їзд і нахилився до мене цілуватися. Це було так слизько, мокро. Я злякалася, почала гукати сестру. Це була ніч. І уявіть собі, я кричу: «Марина! Де ти?» <laughs> Темрява, двір, нікого немає, і мій вопль з під'їзду. Тобто мені не сподобалось перший раз.
А хлопець не злякався ваших криків?
Я вже не пам'ятаю, щось він мені казав чи заспокоював. Ні, я не пам'ятаю цього. Я пам'ятаю, що я кричала на весь двір вночі, щоб сестра прийшла на допомогу.
І наостанок запитання з перчинкою саме.
Окей.
Е, секс по дружбі. Ви за чи проти?
У мене не було сексу по дружбі.
Значить, проти.
Ні, я не проти, я не проти і ні за. Просто у мене не було такого досвіду, і взагалі кожен обирає для себе те, що йому приємно, комфортно. Так що тут нема правильно, неправильно.
Там нема твого кульчика, в тебе прекрасний кульчик. Я, я дуже блакитні каміння, і це дуже, це дуже гарно. І ще сплетіння двох металів. Комплімент. Я люблю все гарне і прекрасне. Я сподіваюся, що тут також буде щось гарне і прекрасне. Ой, тут попробуй ще щось знайди. Що це таке?
От майже прекрасно.
Це чийсь блиск, помадка.
Це блиск для губ, і за ним схована тема краса і здоров'я.
О, гарна тема.
Розкажи, будь ласка, що завжди є у твоєму холодильнику?
В холодильнику, що якась вода, в мене є безлактозне молоко, я намагаюся, або рослинне молоко завжди, mm-hmm. тому що я чисту каву не дуже п'ю через те, що е, в наш час тривожний розлад стукає в двері, і щось так кава трошечки. <laughs> От, тому в мене це завжди є. І в мене завжди є замороджені овочі. Це, типу, супер, ну я не знаю, must have, особливо зараз під час блекаутів, все одно в морозилці воно, в мене є оці холодогени, і воно там все завалено, і я завжди можу просто розморозити і поїсти хоча б якихось смачних овочів або якісь страви, якщо є газ. Якщо нема, таке. <laughs>
А що е, ніколи ти не з'їш, що ти не любиш їсти?
Кінзу. Мені здається, що є люди, в яких не вистачає якогось фермента, щоб її чи перетравити, чи що. І, ну, типу, для мене грузинська кухня тому табу, через те, що там, там додають кінзу все. А я прям, ой, це для мене дуже тяжко. Ну і, знаєш, оці сюрстрьомін, чи як от ці всі, <laughs> мені здається, отакі штуки, та дуже складно буде таке щось зіпсоване. Це прям, о, не знаю як.
А на які б'юті-процедури ти ніколи не підеш?
Я взагалі про це не думаю. От не піду. Ти, ми не знаємо обставин. А можливо, не знаю, там, тут, тут, фу, але завтра спіткає мене автокатастрофа, яка змінить мою зовнішність, і я піду на це через те, що просто захочу, ну, вернути, як не знаю, природну якусь симетрію обличчя чи ще щось таке. Тому оце зарікання чи засуджування когось за якісь штуки, абсолютно. На що я не піду? На вбивство дитини, щоб взяти якісь її стволові клітини, для чогось, ну, типу, на вбивство, от, на таке я не піду, на те, що порушує закон, я на таке не піду. А все інше, просто, можливо, зараз не час, а можливо, ніколи не піду, от, тому що не захочу.
І останнє, яке тренування ти обереш? Е, Кардіо, функціональне, якась йога більш спокійна?
Функціональне або силове. Так, кардіо, от так, от, хекаєш, серце стукає, ой, не дуже я люблю, але інколи приходиться. От. Якщо це, наприклад, якесь тренування з степ-платформою. Вони також бувають кардіо, ти робиш крок туди, крок туди, руку туди, оп, гантелю, і воно якось веселенько. Але функціональне подобається більше, бо тягнеться спинка, це так добре, і качаються сіднички на якихось T R X цих петлях. Там. От, тому, да. Але треба просто, знаєте, обрати якесь тренування хоч колись в житті. <laughs> Зараз дуже туго з цим. Якось раніше до повномасштабного вторгнення я так легко приходила в спорт, йшла з нього. Він у мене був регулярно. От. А зараз просто ти, от прям я не можу себе заставити. Прочитати книжку і почати тренуватися. От, типу, я їду кудись відпочивати, я там тренуюсь. Тільки я входжу в цей режим робочий. М-м. Сили. Я наскільки постійно виснажена, що мені здається, що оці стани перевтоми і накладаються на тривожний оцей розлад, я не знаю, я його наче вилікувала, таке враження, що воно повертається, що воно якось... Тому що нічого не змінюється в країні, змінюється відношення, але ж, типу, війна триває, люди вмирають, і, типу, і це, ну, це складно якось, я не знаю. Тому от чомусь читання книг і тренування от стало табу.
Там є щось, якісь там неприємні предмети?
Е, уже витягали.
О, лишилося тільки, тільки хороше зараз.
Зараз залишились більш приємні.
Ну, нічого немає.
Є, є, є.
Є? О, щось знайшов. О, такий конкурс у нас. Супер. Е, що, я не знаю, що це.
Е, це маркер.
Це маркер.
Е, і він у нас відповідає за тему саморозвитку. Да.
Окей, так.
Е, і перше запитання в цій категорії. Скажіть, яка пісня завжди є у вашому плейлісті?
Слухай, ну в мене змінний плейліст, але ну також, щоб прям одна. Давай так, якби мені сказали, от слухай одну, зараз я, знаєш, зараз би я обрав щось, може, незрівнянний світ краси Яремчука, або
Смарагд, мов незрівнянний світ краси.
це щось таке наше, аутентичне, знаєш, бо мені подобається, що такий тренд на класне, на наше, ми пишаємось нашими артистами, слухаємо український фанк, там сімдесятих. Тобто я, давай, нехай, нехай щось буде з такого, да. Нехай буде, нехай буде, нехай буде Назар Яремчук.
А якщо говорити про книжку, чи є така книжка, яка змінила ваше життя?
Ем, я завжди мріяв, щоб в мене була відповідь на це запитання, що от я б сказав, от я цю книжку прочитав і став кращою версією себе. Ем, ні, в мене є просто улюблені книжки, які я перечитував декілька разів. Наприклад, Стівен Кінг одинадцять двадцять два шістдесят три, обожнюю цей роман, я його читав там двічі. Зараз я перечитую Гаррі Поттера англійською. До речі, про саморозвиток. От я таким чином практикую свою англійську, читаю Гаррі Поттера. А так, е- дитинка моя читає, моя донька читає е- «Сутінки» в тринадцять років. Все. Доросле життя почалось. Тому, да, тому я думаю, що книжки, я б сказав би, що все-таки книжки, так само, як і музика, вони мають змінюватись залежно від твого віку, твого внутрішнього стану, твого оточення і так далі. Тому, мені здається, це такий ем, дуже такий плинний стан, і, і книжки, і музика навколо тебе, вони, як і ти, мають постійно змінюватись. Ну, можеш повертатися іноді там до чогось такого, але все одно щось має бути щось нове постійно.
А щодо фільмів, чи є у вас фільм на, от, на всі роки, на все життя?
А, ну, це цікаво. Да, в мене, ну, давайте хоча б топ три, давайте. А, це буде «Інтерстеллар», як найкращий приклад наукової фантастики. Обожнюю цей фільм. Це буде «Назад у майбутнє». Ну, нехай буде перша частина, перша чи друга, неважливо. Бо цей фільм <clears throat> для мене був завжди таким показником. Я думав, блін, невже у вісімдесяті люди в США жили так, а ми жили не так, навіть не, не схоже. Для мене це показник, ну, це такий найкращий приклад фільмів такої романтичної ери вісімдесятих. І для мене важливо, що от, е, моя любов там до Західного, до Сполучених Штатів, от з цього фільму почалася. А, і третій фільм, нехай це буде, а, нехай це буде м- Стівен Кінг «Воно». Да, я не люблю жахи, але люблю Стівена Кінга, тому обрав цей фільм як екранізацію одного з найкращих романів сучасності, мені здається.
А, і про спорт. Е, чи любите ви спорт і що б ви обрали? Кардіо, тренування в залі з залізом, чи може щось функціональне?
Я люблю спорт, я от щойно годину тому був в спортзалі, а вранці я бігав.
Я певно, що найчастіше обираю все-таки кардіо. Я пробіг вісім повних марафонів, п'ять нью-йоркських марафонів. І, в принципі, на місяць я десь там пробігаю, думаю, що ну, зараз кілометрів, я думаю, кілометрів сто. І, ну, можливо, навіть більше. Тому спорт – це велика частина мого життя. От на днях я грав в футбол за третю штурмову. Ну, це класно, спорт я дуже люблю. Це велика частина мого життя, він є кожен день в моєму житті. Е, фізично, а також я, звичайно, слідкую за нашими футбольними клубами, за, за нашими тенісистами, за нашими олімпійцями, тому спорт завжди з нами.
Ого, щось здорове. Що я ще можу знайти? Mm. The wallet. Гаманець.
Гаманець. Гаманець – це, як ви розумієте, про фінанси, про роботу. Ось така тематика. А, скажіть, будь ласка, коли ви приїжджаєте на зйомки фільму чи серіалу, у вас є якийсь райдер. А, що туди входить? Може, є щось незвичне?
А, ну от з моменту повномасштабної, повномасштабного вторгнення я з дружиною повністю перейшли на українську мову, mm-hmm. і жодного варіанту не було, і жодного разу, щоб ми почали говорити російською. І в нас є е, як доп, доп, ну, додатковий договір mm-hmm. до е, основного контракту. І там ми вписали один пункт, це е, ми залишаємо за собою право е, поїхати зі, зі знімального майданчика, якщо хтось на майданчику буде говорити російською. Тобто є попередження, якщо люди не розуміють, ми розвертаємося і уходимо.
Угу. Це класно, да. А, друге запитання. Скажіть, який був у вас найбільший гонорар за вашу кар'єру?
Е, е, найбільший гонорар за мою кар'єру. Це, до речі, було дуже давно. Це були часи, коли я ще був студентом. І м, тоді, на жаль, знімалося м, дуже багато.
Угу.
І зазвичай вони сюди приїжджали, <laughs> щоб дешевше зняти. От, і тоді, на той момент я отримував за знімальний день тисячу чотириста доларів. Ну, але тоді курс був менше. Але все одно, по типу, якщо на теперішній час, то це дуже <laughs> хороші гроші. Де ті часи? <laughs>
Чи були у вас якісь професійні факапи, які ви пам'ятаєте?
Знаєте, становлення взагалі в професії – це суцільний факап. Ну, якщо ти не помиляєшся, то ти не можеш зростати, не можеш робити роботу над помилками.
Угу.
Е, Є те, чим я можу пишатися. Наприклад, граючи в виставі, посеред вистави я порвав гомілкостоп, і там він розпух до такого розміру кавуна. І е, я ще півтори години був на сцені, грав, в мене був танок ще. Е, Я відіграв виставу, і ніхто з глядачів не зрозумів, що в мене сталася травма. Ну, а наступну виставу на наступний день я вже не зміг зіграти. Так само з... Ну, то можна довго розказувати. Це, я думаю, найбільший факап, який я технічно обіграв. Так.
Скажіть, а от зараз під час е, повномасштабної війни, як вам приїжджати на знімальний майданчик і грати? Це морально розгружає?
Е, історія в тому, що ну, два роки, поки е, взагалі становлення було е, ситуації на полі бою, я не знімався. По-перше, мені, я не міг е, синхронізувати, як так там, ну, страшне відбувається, там смерті, е, умовно кажучи, не умовно кажучи, а п'єш воду з калюжі, там двадцять шість днів знаходишся в оточенні, а переїжджаєш сюди, а тут бари, кафе відкриті, все в доступі. Це трішечки парадігма ламається. І вже коли мене чекали на прикордонників, два місяці, якраз ми повернулися, в нас сталася ротація, і мені запропонували, мені дали повний карт-бланш, тобто волю певну.
Мгм.
І отут я вже відчув, що це прям реабілітація.
Мгм.
Але зі мною було дуже непросто, тому що, ну, голова грає свій жарт, я трішечки важкою людиною став і для режисера, і для креативних продюсерів.
Мгм.
Але дякую їм, що вони це витерпіли і дозволили мені в повній мірі переключитися. Тобто я вважаю, що наразі для, для мене зйомка – це е, таке заземлення, повернення до своєї професії і дуже крута реабілітація.
І останнє питання: як ви ставитесь до чорного піару?
Дуже погано. Ну, я вважаю, що це, ем, як вам сказати, коли я тільки навчався, мені мій майстер казав, що, ну, а чим будемо дивувати? І от якщо починаємо дивувати чорним піаром, як, якоюсь брудною білизною, ну, там, вивалювати все те, що має бути закритим на показ, то вважаю, що ти не зовсім цікава людина. Якщо за е, якісь гідні твої вчинки, за те, як ти живеш життя, які, які ти вибори робиш, е, як ти вчиняєш і цим комусь допомагаєш щось зрозуміти, збагнути, стати на якийсь певний е, правильний шлях, то мені здається, це набагато крутіше. Та в мене, до речі, з цього приводу моїх колег дуже багато е, в соціальних мережах підписників. В мене не так багато, але всі мої. <laughs>
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам.
А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Володимира вам сподобалась найбільше.
Так, ось це.
Опа!
Ага. <laughs> Цікавинка.
Це першик чилі, це розмови про гостренькі, про кохання, про стосунки, от щось таке. Перше питання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь е, червоні прапорці е, в жінках, які, от, якісь риси характеру, які ви не любите, не приємлете?
О, як вам сказати, я не люблю дуже м'яких таких дівчат. Е, Я більш, е, незважаючи на те, що я дуже довгий час вже військовий, мені от не вистачає такого гостринки, такого те- міцного характеру, якихось криків, чогось такого.
Ага.
І, ну, от, більш максимально характерно.
Угу. Експресії, да?
Да, експресія.
А яке для вас ідеальне побачення? От за кадром дружина вас підтримує.
Ідеальне побачення. Е, просто подальше від людей, взяти свою другу половинку, приділити максимально час для двох, для спілкування вдвох, е, максимально спілкування по душам один з одним, і щоб ніхто нікого, ну, взагалі не заважав з боку ніякого шуму.
Угу. Угу. Клас. Е, ще таке питання. Скажіть, яка ваша мова кохання? Знаєте, по психології кажуть, що їх п'ять розділяють. Це слова, вчинки, подарунки, проведений час разом і фізичні доторки.
О, більше щось одне, чи типу
Можливо, щось одне у вас як най- найвище превілує?
е, найвище це... Можете ще раз повторити, бо я вже забув.
Слова, вчинки, подарунки, проведений час разом і фізичні доторки.
Ну, більше за все, це проведений час разом, ну, і фізичні дотики, щоб відчувати свою половинку поряд.
Угу.
Відчувати, максимально бути, вник-, ну, вникати в це все життя, бути максимально разом.
Угу. А чи пам'ятаєте ви перший поцілунок зі своєю дружиною?
Так, так, це пам'ятаю, перший поцілунок, це я був приїхав з зони бойових дій з АТО. Моя на той час дівчина, вона навчалась в Запоріжжі. Я приїхав в Хмельницьку область, відразу передягнувся, через все полетів до неї. Два дня ми погуляли, і вже перед самим від'їздом вона дозволила поцілувати себе в щічку. І я вже собі продумав, що це вже все наші відносини, що ми зустрічаємося. Це наш самий перший поцілунок був.
І останнє запитання в цій категорії. Як ви ставитесь до шлюбних контрактів?
О, максимально категорично проти. Типу, Ну, шлюб і сім'я має бути погоджена душею. Має бути ніяких застав, ну, ніякого якогось примусу не має бути, або якихось граней, що так можна, так не можна, або так має бути, не має бути. Ну, шлюб має бути загальний через кохання. І ніяких, я рахую, контрактів взагалі не повинно бути.
Дякую вам дуже за розмову.
І вам дуже дякую.
А ви пишіть в коментарях, яка відповідь Василя вам сподобалась найбільше. Ми будемо чекати. Ага, супер. Це маркер.
Добре, що це маркер.
<laughs> Це маркер просто цікавої форми. І, і тут у нас захована тема саморозвиток. Перше запитання. Скажіть, яка пісня завжди є у вашому плейлісті?
Останнім часом у мене багато пісень Океан Ельзи. Я нещодавно, там місяці два назад, так, у вересні або в жовтні, на початку, е- дружина мене запросила на концерт. І ми поїхали, а, і тут у нас в Києві, типа, і вона розповіла, що давно я знав, що вона е, в цьому була в дитинстві в рок-групі, що вона грала на цій. І я і коли побачив її щасливе обличчя, коли вона всі ці пісні підспівувала, співала, тому що вона ще й тоді їх слухала, я подивився на це щасливе обличчя, і мені стало подобатися трішки рок. <laughs>
А яка книжка змінила, можливо, ваше життя?
Ну, якщо брати там років десять-п'ятнадцять тому, то я прочитав е, е, Еріх Марія Ремарк е, «Серця трьох». Мені дуже сподобалось. Е, А за останній час е, три, шка- три чашки чаю, типу, мені сподобалась, вона така психологічна, тому я раджу, хто любить читати, читайте. Це дуже сильна мотиваційна така.
Чи є у вас фільм на всі часи, який ви можете переглядати?
<laughs> Ну, якщо брати те, що я люблю, то це більше така і... Ну, люблю фантастику, мені там подобалось дуже. Я багато разів дивився це там Гаррі Поттера всі частини, зараз сам дивився, коли був дитиною, потім е- з, одни, з, з багатьма дітьма, дітьми своїми, спочатку з, зі старшими, які вже виросли, дивився, потім вже з маленьким скоро буду дивитися ще, потім ще буду дивитися їх. Ну і все, що там е- з екшенами. Не знаю, мені подобаються це всі фантастика, там е- ці мстителі, ці, тому мені це все подобається.
І щодо спорту. Яке тренування ви оберете? Кардіо, функціональне, залізо в залі тягати, чи може взагалі якусь спокійну медитацію?
Ну, точно не залізо, ну, на, на витривалість цю, не кардіо, а от, да, функціонально.
Ага, функціональне.
Ну, не знаю, люблю бігати і себе відчувати завжди в тонусі, щоб я міг багато пробігти і не задихати, щоб мене, я був до цього готовий.
Супер, дякую вам за розмову. Це був YouTube-проєкт нового каналу GreenBox. Став лайки, підписуйся та коментуй.